Вітаю вас на каналі Світлани. Сьогодні буду готувати неймовірно смачний торт з полуницею. Торт готується без випічки. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Для цього торту я взяла полуницю, вершковий сир, вершки, невелику кількість молока, щоб змочувати печиво, цукор, цукрова пудра, шоколад і будь-яке печиво. У мене печиво савоярді. Відразу ж варю молочний сироп для замочування печива. В невелику каструлю виливаю молоко та додаю цукор з ванільним цукром. Доводжу до кипіння. І відразу ж виливаю в будь-яку миску, щоб сироп охолоджувався. Полуниці нарізаю довільними шматочками. Для крему я взяла вершковий сир, збиваю його міксером і невеликими порціями додаю вершки. Всипаю цукрову пудру, обов'язково її просіюю, щоб не було грудочок. Заливаю вершками, щоб пудра не розлетілася по всій кухні. І продовжую взбивати. Невеликими порціями додаю вершки. До крему натираю лимонну цедру, вона додасть свіжість цьому крему. Форму, в якій буду збирати торт, дно змащую кремом. Звичайно, ви можете взяти і круглу форму, і квадратну, яка вам подобається. Обмокую печиво в молочному сиропі і викладаю дно. Решту печива ось так роздріблюю в кремі.
В процесі приготування я замінила посуду на більшу, додаю полуницю, перемішую. І готову кремову масу з печивом та полуницею викладаю на печиво в форму. Рівномірно розподіляю. Зверху присипаю натертим шоколадом. І прикрашаю половинками полуниці. Ось такий торт в мене получився. Зверху накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник мінімум на 2 години, а ще краще на ніч. Торт получається неймовірно смачний, ніжний, готується дуже швидко і просто. Щиро дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам смачного та до наступних зустрічей!